Книга «Моя любов» Астрід Деберт і Полін Мартин. Як пишеться в анотаціях, що це найкраща книга для засипання. Зараз з дитиною. Зараз на пів одинадцятої, тому починаємо. Настав час лягати спати. Мама Зорянчика приголублює його перед сном. «Добраніч, любий мій», – каже вона йому. «Скажи, мамусю, ти будеш мене любити все життя?» – запитує Зорянчик. «Ну що ж, я розкажу тобі один секрет», – відповідає мама. Я люблю тебе, відколи ти з'явився у мене. І навіть любила ще до цього. Я люблю тебе, коли ти це бачиш. І коли не бачиш. Я люблю тебе, коли ти робиш, як я. І коли робиш, як хочеш сам. Я люблю тебе, коли ти найгарніший у світі. І коли я бачу тебе таким. Я люблю тебе, коли ти крокуєш, як дорослий. І коли я йду, як доросла. Я люблю тебе, коли ти пригортаєшся до мене. І коли бунтуєш, але тут, ну, прям як уже він не тільки бунтує, вже дереться. Погано. Я люблю тебе, коли тобі щось вдалося. І коли скоро вдасться. Я люблю тебе, коли ти думаєш про мене. І коли забуваєш.
Я люблю тебе, коли я думаю про тебе. І коли забуваю. Я люблю тебе, коли ти вирушаєш на війну.
Куди на війну?
Так, і коли лякаєшся. На іграшкову війну. Я люблю тебе, коли ти гарно пахнеш. І коли це вже не важливо. Я люблю тебе, коли ти залишаєшся собою. І коли сам на себе не схожий. Я люблю тебе, коли слухаєш ти. І коли моя черга слухати тебе. Я люблю тебе, коли ти чемний. І коли вже ні. Я люблю тебе, коли ми разом. Особливо з повітряними зміями. І коли разом ви. Я люблю тебе, тому що ти моя дитина. І любитиму, коли випущу тебе з-під свого крила. Ну, як бачиш, ось такий у мене секрет. Я люблю тебе щодня. Так, я відчуваю. І це на все життя. Дуже цікава і корисна, і приємна, і чемна книжка. Дякуємо автору і видавництву. Скажи, мамусю, ти будеш мене любити все життя? Так.